Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо надзвичайне морозиво, яке вразить вас своєю простотою і смаком. Так, ви правильно почули, для цього десерту нам знадобиться лише один інгредієнт, і це банан. Наше морозиво буде повністю натуральним, без молока, лактози, цукру і глютену, тому воно підходить для шанувальників здорового способу життя. Тож давайте розпочнемо. Для приготування нам знадобляться два великих стиглих банана. Ідеально підходять перезрілі банани з темніючою шкіркою. Такі банани мають більш насичений смак і ідеально підходять для нашого рецепта. Спочатку підготуємо наші інгредієнти. Очистьте банани від шкірки та наріжте їх кружечками. Пам'ятайте, чим дрібніше шматочки, тим легше блендеру буде їх подрібнювати. Тепер візьміть герметичний контейнер для заморожування і покладіть у нього нарізані банани. Закрийте контейнер кришкою і відправте в морозильну камеру на ніч. Після того, як банани добре замерзнуть, дістаньте їх з морозилки і перекладіть у чашу блендера. Починайте процес перемелювання. Цей процес займе трохи часу, адже крижаний банан не так просто подрібнити. Робіть невеликі паузи, щоб двигун блендера не перегрівався. За декілька хвилин наша маса почне перетворюватися на гладеньку кремоподібну консистенцію. Спочатку ви можете помітити великі нерозмелені шматки, але не хвилюйтеся. Продовжуйте працювати блендером, і з часом маса стане схожою на вівсянку, а потім на гладеньке кремоподібне морозиво. Коли текстура буде ідеальною, додайте трохи більше часу, щоб маса наситилася повітряними бульбашками. Це зробить наше морозиво ще більш нежним і повітряним. Тепер перекладайте готову масу знову в контейнер і відправляйте в морозильну камеру на ще кілька годин. Після цього наше морозиво готове до подачі. Його текстура буде щільною, і ви з легкістю зможете формувати з нього кульки. До цього морозива можна додати різні смаколики, згущене молоко, мед або арахісову пасту. В якості топінгів можна використати пелюстки мигдалю, корицю, ягоди або шоколадну стружку. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал "Кулінарні Пригоди" та залишити коментар із вашими враженнями. Бажаю вам смачного морозива і до нових кулінарних зустрічей!